Усім привіт, друзі! Хочу сьогодні розповісти про свою сесію, яка трапилася, напевно, неділі дві назад. Я була не готова зразу про це розказати. Треба було, щоб навіть мої емоції вляглися і спокійно про це розказати. До мене звернулася одна прекрасна жінка, в якої був запит відносини. Перша сесія, ми дуже довго говорили, і я зрозуміла таку річ, що щось не так у її голові, якісь є програми, щось є не так з розумінням того, що таке справжні відносини між чоловіком і жінкою. Я їй задала таке одне питання, що треба ще, щоб тобі зробили чоловіки, щоб ти зрозуміла, що це ненормально. Вона засміялася і дуже зі мною на це погодилася. І я вже зрозуміла, тут, що тут щось не то. І вона все до мене, бо ми просто з нею говорили. <clears throat> Йшла різна інформація від неї, від мене. Ми про це розмовляли, розгортали те чи інше. І вона все ж каже мені: я хочу, щоб ти мене повела прямо в сесію, я хочу, щоб побачити, відчути, чому так, яка є причина цього. Я була вже четвертим провідником, з яким вона хотіла піднятися в сесію, тобто, ну, той, хто розуміє, що таке сесія, і сама побачити, відчути причину, сама, самі знайти і відчути, попрацювати з нею. Вона не могла піднятися, вона каже, ти четверта, мене ніхто не може підняти. Я зрозуміла, що тут теж не все добре. Вона дуже плакала, бо багато чого спливало, вона не могла себе докупи зібрати. І вона каже, це в мене вперше, я не знаю, у мене такого не було, я якось трималася, і в мене не було взагалі сліз, а це от її прорвало під час розмови зі мною. І я зрозуміла, що я її також не зможу підняти, бо вона не в, ну, не в тому ресурсі. Вона просто не переставала, ми робили е, перерву сорок хвилин, щоб трохи вона заспокоїлася. Я розуміла, що їй треба просто відпочити, а потім далі працювати. <clears throat> Но вона ж настояла на тому, що ні, веди мене. Ну, добре. Я почала її піднімати. Ну, що таке піднімати, да? Медитативний стан, розслабити, щоб вона розслабилася. Ну, я бачу, що вона юрзає прямо на стільчику, і вона сама блокує, щоб не бачити щось.
Не хоче сама вона цього. Не із-за того, що хтось там неправильно її не, ну, не те зробив, не, неправильно піднімав, чи, чи якийсь не такий провідник. Просто вона сама блокує щось, бачите, бо їй страшно. Я це побачила і зрозуміла, і на кінці ще нашої розмови, коли от я її піднімала, я дивилась на неї, я побачила на ній сутність. І вона почала говорити навіть не своїм таким, ну от це не її слова, я це бачила. Хоча зразу я цього не бачила, чесно кажучи. Вона потім проявилась, коли я її вже почала розслабляти. І вона сказала: ні, все, я нічого не хочу, я хочу йти відпочивати, спати. На другий день вона мені перезвонила, каже, я, я не знаю, я в такому стані була. Я їй пояснила, що я побачила сутність, є якась в цьому причина. Вона сама навчається на регресолога. І я думала, що от в неї там є багато дівчат, вони разом працюють, навчаються, і вона з кимось цю сесію зробить і вияснить, що це за сутність. Вона сказала, чи можеш це зробити це ти? Я сказала, да, я можу це зробити. <clears throat> Давай це зробимо, якщо ти хочеш. І вона поклала трубку, ми назначили години. І я розумію, що я її, вона в такому стані, що вона не зможе розслабитись і побачити. По-перше, що вона в такому стані, а по-друге, те, що вона не хоче це бачити насправді. І я якби сама почала все погружатися, питати, чому так, чому так, відкрила свої потоки, і я якби сама в це погрузилася. Мені, мене відкинуло в дитинство. <clears throat> Що там, ну, це не хватить цих п'ять хвилин, щоб розповісти. Е, що там відбувається, чому так. Частина два, розповім далі.